Тигри, е, м, вони дуже мудро е, поступають. Е, в спекотні години треба перележати. Да? Вони не, не хочуть їсти в цей час, вони не хочуть нічого робити. У них просто така сієста. Тобто такий е, обряд сієсти для, м, для великих е, хижаків. Е, Копитні тварини набагато легше, навіть великі, набагато легше переносять спеку. Тут м, багато птахів е, дуже легко. А м, є, є, та, наприклад, такі е, ведмеді, да, вони дуже, дуже полюбляють купатися, вони також лежать, вони або релаксують, відпочивають, або купаються. І харчуються також е, пізно ввечері, коли м, вже спадає ось ця жара. Наша слониха, е, це такий житель південних е, широт, для неї тепла погода т- притаманна, але в- е, велику спеку теж не любить. Вона в такі часи або ховається у приміщення прохолодне, або вона е, ку- е, заходить купатися у м, басейн. І, а також ми кожного дня у, у таку погоду декілька разів на день ми можемо е, поливати її з брандспойду. Це такий масаж, е, релакс. Це для неї охолодження і для неї дуже важливо, це ж слон, це дуже розумна тварина, соціальна. Е, Для неї ду- дуже важливо спілкування з людиною. Ну, вімкнення електрики, да, це е, ускладнює роботу, звичайно, бо електрика потрібна е, ну, для багатьох ну, нужд е, зоопарку. Е, але такі критичні речі – це е, р- робота акватераріуму, там потрібна е, аерація води для риб. У нас є е, холодильні камери, там, де ми зберігаємо м, корми, треба пі- підтримувати їх роботу, ну і роботу комп'ютерів.